Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки дев'яносто вісім, другий варіант. Перше завдання – задача. У два великі бідони розлили молоко по тридцять шість літрів у кожний, а в чотири малі – по шістнадцять кілограмів у кожний. Наскільки менше літрів молока було в менших бідонах? Запишемо умову до цієї задачі. У нас були великі та малі бідони. Великих бідонів було два по тридцять шість літрів, а маленьких бідонів було чотири по шістнадцять літрів. Потрібно порівняти, наскільки більше літрів молока було в менших бідонах. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього літрів молока було у великих бідонах. тридцять шість помножити на два дорівнює сімдесят два літри. Тепер знайдемо, скільки літрів молока було у маленьких бідонах. шістнадцять помножити на чотири дорівнює шістдесят чотири літри. Ну, а тепер можемо порівняти, наскільки літрів молока було менше в менших бідонах. сімдесят два відняти шістдесят чотири дорівнює вісім. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. сімдесят два – це число ми знайшли першою дією, відняти шістдесят чотири – це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. Від добутку чисел тридцять шість і два відняти добуток чисел шістнадцять і чотири. тридцять шість помножити на два дорівнює сімдесят два, шістнадцять помножити на чотири дорівнює шістдесят чотири. сімдесят два відняти шістдесят чотири дорівнює вісім. Відповідь. На вісім літрів молока менше в малих бідонах. Друга задача. п'ятнадцять літрів олії розлили у п'ять однакових банок, а сорок літрів у сулії. Місткість однієї сулії на два літри більша, ніж однієї банки. Скільки сулій заповнили олією? Запишемо умову цієї задачі в таблицю. Ділимо таблицю на три стовпчики, називаємо стовпчики один, не ящик, а одна ємність, кількість і всього. У нас олія була в банках і суліях. п'ятнадцять літрів розлили у п'ять банок. Невідомо, скільки літрів в одній банці. Нам потрібно знайти, скільки необхідно сулій для того, щоб розлити сорок літрів олії, якщо відомо, що в одній сулії на два літри більше, ніж в одній банці.
Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів було в одній банці. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три літри. Тепер знайдемо, скільки літрів в одній сулії. Нам відомо, що на два літри більше. три додати два дорівнює п'ять. Ну, тепер, знаючи, скільки в одній сулії, ми можемо знайти, а скільки ж необхідно сулії для того, щоб розлити сорок літрів. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. Поєднаємо три дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. сорок – це число нам відомо за умовою задачі, поділити на п'ять – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії три ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. сорок поділити в дужках три числа, п'ятнадцять поділити на п'ять, додати два. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три, три додати два дорівнює п'ять, сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. Відповідь. вісім сулій потрібно для сорока літрів олії. Третя задача. З діжки відлили п'ять відер води по дев'ять літрів у кожному. В ній залишилось тридцять п'ять літрів. Скільки літрів води було у діжці спочатку? Запишемо умову до цієї задачі. Було, відлили, залишилося. Відлили з діжки п'ять відер по дев'ять літрів. Залишилося тридцять п'ять літрів. Потрібно знайти, скільки було літрів спочатку у діжці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів води відлили з діжки. дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять літрів відлили. Раз відлили сорок п'ять, а там залишилося ще тридцять п'ять, ми можемо знайти, а скільки ж було спочатку. сорок п'ять додати тридцять п'ять дорівнює вісімдесят. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. сорок п'ять – це число ми знайшли першою дією, додати тридцять п'ять – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел дев'ять і п'ять додати тридцять п'ять. дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять, сорок п'ять додати тридцять п'ять дорівнює вісімдесят. Відповідь. вісімдесят літрів води було в діжці спочатку. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. тридцять шість поділити на три. Тут кожен розряд ділиться на три. Дорівнює дванадцять. вісімдесят чотири поділити на два дорівнює сорок два. шістдесят дев'ять поділити на три дорівнює двадцять три. сорок шість поділити на два дорівнює двадцять три. вісімдесят два поділити на два дорівнює сорок один. вісімдесят чотири поділити на чотири дорівнює двадцять один. двісті п'ятдесят помножити на три. Не звертаємо уваги на нуль, множимо двадцять п'ять на три.
Замінюємо двадцять п'ять на двадцять п'ять. двадцять помножити на три дорівнює шістдесят, п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять, шістдесят додати п'ятнадцять дорівнює сімдесят п'ять та ще нуль – сімсот п'ятдесят. дев'яносто помножити на шість, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири та ще нуль – п'ятсот сорок. шістсот тридцять поділити на дев'ять. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім та ще нуль – сімдесят. До частки чисел тридцять шість і чотири додати два, додати різницю чисел тридцять сім і вісім. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять, тридцять сім відняти вісім дорівнює двадцять дев'ять, дев'ять додати два дорівнює одинадцять, одинадцять додати двадцять дев'ять дорівнює сорок. три помножити на вісім помножити на три, відняти сорок два, поділити на сім. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. двадцять чотири помножити на три, замінюємо двадцять чотири на двадцять чотири. двадцять помножити на три дорівнює шістдесят, чотири помножити на три дорівнює дванадцять, шістдесят додати дванадцять дорівнює сімдесят два. сорок два поділити на сім дорівнює шість, сімдесят два відняти шість дорівнює шістдесят шість. Записати вирази і знайти їх значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. <clears throat> Перевіряємо. Суму чисел двісті п'ятдесят дев'ять і триста вісімдесят п'ять зменшити на сто п'ятдесят. Спочатку виконуємо дію в дужках. Перша дія двісті п'ятдесят дев'ять додати триста вісімдесят п'ять. дев'ять додати п'ять дорівнює чотирнадцять, чотири пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати п'ять дорівнює шість, шість додати вісім дорівнює чотирнадцять, чотири пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати два дорівнює три, три додати три дорівнює шість. Отримали число шістсот сорок чотири. Друга дія. шістсот сорок чотири відняти сто п'ятдесят. чотири відняти нуль дорівнює чотири. чотири відняти п'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, і у нас ще є чотири, то буде чотирнадцять. чотирнадцять відняти п'ять дорівнює дев'ять. п'ять відняти один дорівнює чотири. Отримали число чотириста дев'яносто чотири. Записуємо його в умову нашого виразу. Наступний вираз. Різницю чисел вісімсот тридцять один і шістсот двадцять дев'ять збільшити на сімдесят дев'ять. Спочатку виконуємо дію в дужках. Перша дія вісімсот тридцять один відняти шістсот двадцять дев'ять. один відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток та ще одиниця буде одинадцять. одинадцять відняти дев'ять дорівнює два. два відняти два дорівнює нуль. вісім відняти шість дорівнює два. Дорівнює два. Технічна помилка. двісті два.
Друга дія. двісті два, знову ж у нас тягнеться помилка, додати сімдесят дев'ять. дев'ять додати два дорівнює одинадцять, один пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати сім дорівнює вісім і два зносимо. Отримали число двісті вісімдесят один. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!